Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже. Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час увійшов Ісус у одне село, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. А в неї була сестра, що звалася Марія, що і сівши у ніг Ісусових, слухала Його слова. А Марта клопоталась великою послугою і, станувши, сказала: Господи, чи не зважаєш, що сестра мою одну мене заставила служити? Скажи, Отче, їй, щоб мені помогла. І, відповівши, Ісус сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся про многе, а я одне потребую. Марія ж вибрала добру часть, що не відніметься від неї. І сталося, як він це говорив. Одна жінка, піднявши голос народу, сказала йому: Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Отож блаженні ті, що слухають Боже Слово і зберігають його.